Ще школи визвай, до діток їде Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Я знаю.
Знайте, ми добре знаємо, святі Святий Миколай. Чекаю на тебе зимова пора, все з нетерпінням вся дітвора. Сьогодні святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найпрекрасніші гостинці.
Він ходить від хати до хати, питає і мама, і тата, чи є весемна дитина. Дівсатко мале, ще хлопсинко. Для кожного він має у білесенькій торбинці найкращі гостинці. З нетерпіння я чекаю нині свята Миколай. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у, е, у ліжечках дитячих він кладе під, під подушки подарунки і книжки. Через сніг і хуртовинку Миколайко йде святий. Він для кожної дитини принесе дарунок світ. Ходить Миколайко від хати до хати. Гостинцями хоче всіх обдарувати. Самі ангелята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіхи і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Любий отче Миколаю, я звичайно добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти неймовірно добрий. Подаруй мені гостинців, скільки вміститься в торбинці. Ані мало, ні, багато, так як скажуть мама й тато. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися. Все освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, будь чемний і слухняний, все робитиму старанно. Все, хочу,
Отже, <clears throat> як і ти, ми і радість всім нести. Я попала в
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється.